Ну, а сюди то всім найнесе.
Никай сюди.
Добре, най понесуть гейську.
Доброю традицією в Іршавському Собатині стала передвеликодня роздача пасок. Цю акцію чекають з нетерпінням. Вже традиційно народний депутат Павло Балога допомагає малозабезпеченим родинам напередодні великодніх свят.
Що стосується епізодичної допомоги, то, безумовно, мінімум два рази на рік ми стараємося приділити увагу на Пасху. Ми завжди по пасці за допомогою спонсорів, в даному випадку от, сьогодні за допомогою Павла Івановича Балоги, ми на кожне дворогосподарство видамо по пасці.
Випечена паска, яку роздали кожній ромській родині – символічний подарунок від благодійників.
Зараз на Україні ситуація, що по можливості, яку дають, таку мусимо сприймати.
Та не хлібом єдиним порадували жителів цього мікрорайону. Найменшим школярам роздали портфелі, закуплені релігійною організацією.
Портфелі у школу. От ми зараз подивимося. Значить, роздамо діточкам і кожному дамо. От такий портфелик. Бачите? Це кожному з вас. Добре?
Малеча радо приймала подарунки.
Є такий дядя Іван Іванович.
Обов'язково важливо, тому що ці діти потребують того піклування, бо батьки не дуже на них увагу звертають.
Хоч у міської влади чимало питань до ромської громади, втім їм доводиться шукати можливість нормально співіснувати. А подібні благодійні презенти напередодні світлого свята – крок до нормалізації відносин.